Мої юні друзі! Сьогодні у нас казочка про незвичайну синичку. Синичку-помічничку. Чому вона помічниця? Давайте з'ясуємо. У густому лісі, де високі ялини здіймалися до самого неба, жила маленька синичка на ім'я Дзінь. Вона була особлива, але адже дуже любила мандрувати та досліджувати нові місця. Коли настала холодна зима і ліс вкрився пухкою ковдрою снігу, їжі стало дуже мало. Багато птахів та звірів сумували, бо не могли знайти собі їжу. Дзінь же не здавалася. Вона знала, що люди, які живуть неподалік, часто вішають годівнички, щоб допомогти лісовим мешканцям. Її маленьке серце наповнилося рішучістю. Вона вирішила допомагати своїм друзям. Одного морозного ранку Дзінь полетіла до сусіднього гаю. Вона помітила маленького горобчика, який сидів на гілці, тремтячи від холоду та голоду. «Привіт, горобчику», – привітала його Дзінь. «Я знаю місце, де є смачні зернятка. Хочеш, покажу?» Горобчик з надією кивнув. І вони разом полетіли до найближчої годівнички. «Дякую, Дзінь, ти врятувала мене», – радісно процвірінькав горобчик, ласуючи соняшниковим насінням. Потім Дзінь зустріла білочку, яка марно шукала свої приховані горішки під товстим шаром снігу. «Білочко, не сумуй. Я бачила, як люди поклали горіхи та сухофрукти до однієї з годівничок», – сказала Дзінь, і білочка, почувши це, одразу ж поспішила за нею. День за днем Дзінь літала лісом, показуючи іншим птахам і звірям шлях до годівничок. Зайчик дізнався, де знайти моркву, а олень, де залишили стіжок сіна. Завдяки її сміливості та доброті ніхто не залишився голодним. Коли зима добігла кінця і перші проліски почали пробиватися крізь сніг, ліс ожив. Усі мешканці були вдячні маленькій синиці-мандрівниці, яка своєю добротою зігріла їхні серця та врятувала від голоду.
Дзінька ж була щаслива, вона змогла допомогти і знала, що її мандрівки завжди приноситимуть користь, адже вона не просто так літала від годівнички до годівнички, а допомагала іншим птахам та звірям вижити у суворі часи зими. Її доброта запам'яталася всім мешканцям лісу надовго. Відтоді вона стала не просто мандрівницею, а синицею-помічницею. Сподобалась казочка? Постав вподобайку і підпишись на канал, щоб не загубити інші гарні казочки, наприклад, про Новий рік, про Різдвяного Янгола або про лісових мешканців. Па-па!